Судовому процесі. Хочу сказати, що підприємством, товариством з обмеженою відповідальністю «Нива» повністю сплачено пайову участь. Щодо судового процесу, пайова участь стягується за дві тисячі двадцятий рік, коли були внесені зміни до законодавства і не було чітко врегульовано, чи повинні підприємства сплачувати, чи не повинні. До дві тисячі двадцять другого року, до кінця дві тисячі двадцять другого року суди взагалі відмовляли в задоволенні таких позовів, і була одна судова практика. Зараз судова практика помінялася, тому якби міська рада звернулася раніше з позовом, то в цьому позові взагалі було б відмовлено. Але на сьогоднішній день, оскільки не було до цього укладено договору, так, то не було підстави для сплати товариством з обмеженою відповідальністю «Нива» цієї пайової участі. На сьогоднішній день борг повністю, ну, саму основну суму повністю сплачено, сплачено судовий збір, і ми просимо, я як представник товариства, просимо укласти мирову угоду щодо штрафних санкцій. Щодо, хочу сказати, штрафних санкцій, суди не всі задовольняють такі позова, якщо хто знайомився з судовою практикою, бачив, то в принципі це йде про договірне зобов'язання і тут різна позиція судів, тим більше штрафні санкції нараховані, перебільшена сама сума цих штрафних санкцій, їх потрібно переглядати, і вона значно менша, якщо її перерахувати, вона трохи невірно нарахована. Тому в даному випадку, щоб спростити процес, не йти в апеляцію, в касацію, ми просимо укласти мирову угоду, оскільки підприємство повністю сплатило основний борг і в даному випадку готові закрити це питання і вирішити судові спір мирним шляхом.
Дякую. Є питання?
Є питання.
Будь ласка.
Дивіться. Секундочку. Значить, у вас в поясненій записці написано, значить, що при прийнятті даного рішення буде укладена мирова угода. Результатами виконання надійдуть кошти до місцевого бюджету. Але кошти фактично надійшли, про що повідомила.
Так.
Тобто, фактично, дивіться, я хочу зрозуміти, якщо е, міська рада укладе угоду або не укладе угоду, вона все одно вже отримала кошти, а щодо інших коштів, то це перспектива туманна.
Я теж про це повідомив.
То яка різниця, укладе вона чи не укладе?
Різниця я вам пояснив, коли доповідав. Ще раз кажу, це є наш бізнес, який депутати максимально підтримують і дають.
Ну, вони не сплачуть.
Ви або дайте, дайте відповідь, або говоріть самі. Тому в той крок, який вони зробили, заплативши всю суму, я вам вже говорив, є ще ряд підприємств, які ну, теж могли би якби так.
Зрозуміло.
Це до того, що ви вже говорили про створення певної практики. Так от я вам хочу сказати, що такої практики немає. Це одне підприємство, яке звернулося і готово заплатити, ну, заплатило вже попередньо, наперед заплатило цю суму. Тому ну, ми маємо розглядати ще з тої позиції, що цей бізнес має працювати. І якщо ми зараз його будемо цими... Ми, до речі, сьогодні маємо таку саму практику по нашому ж водоканалу, коли ми звертаємося до держави, і е, вони виставляють суму, яку ми маємо їм заплатити, при цьому е, ну, практика складається так, що вони ще вимагають штрафні санкції. Тобто немає е, логічного підходу до того, як бізнес має працювати. Тому ну, я вам чітко пояснив, що така можливість в рамках закону існує. Це рішення депутатів.
Ну, тобто це ніби як для інших підприємств.
Ви говорите про те, що ми маємо всіх ну, до кінця видавлювати. Та питань немає, ми з усіма так і працюємо, з тими, хто не платить.
Ні, ні, я так не кажу. Я просто хочу зрозуміти, яка логіка.
Ці люди заплатили сьогодні, я вважаю, особисто я вважаю, що є можливість дати їм працювати далі.
Ну, типа, це як заохочення для інших підприємств, які мають аналогічні схеми.
Свого роду теж.
Я зрозуміла.
Якби всі заплатили ті суми, які зараз є сьогодні, а не ми сиділи час, два, півтора року в судовому процесі ще з ними і не бачили цих коштів, це навіть економіку порахуйте зовсім інше.
Я в курсі, да. Ну, у вас того нема в проєкті. Це нічого немає.
Добре,
Послухайте, ну,
Так, якби всі заплатили вчасно, то не було б ні судів, ні штрафних
дякую. Угу.
Просто так проблема,
санкцій, ні ми, ми б не
Юля, я згоден.
що законодавство.
говорили, почекайте, будь ласка, вислухайте, ми вас вислухали. А, якби всі платили вчасно, я, ми б не говорили про те, що у нас два роки судова практика була нам на користь, то ми не платили, тут змінилася судова практика, і ми почали платити, да? Але при тому договоривши, що штрафні санкції ми платити не будемо, тому що, а, ну, тому що ми можемо порушувати, і нам за це нічого не буде.
Зовсім інш, по-іншому, через те, що дивіться, товариство це сплачувало і податки, і завжди сплачувало пайову участь. А в дві тисячі двадцятому році були зміни до законодавства і було виключено з цих положення статтю, якою передбачено пайова участь. І заплатило дуже багато підприємств. Через те, що статтю було виключено. І судова практика також тоді підтвердила, немає договори, договори перестали, по-перше, укладатися, на підставі якого здійснювалася сплата. І не було законодавчого врегулювання. Звичайно, як потім вже з'явилися інші висновки судів, і почали звертатися до суду, і тоді почали сплачувати.
Ну, так я ж про це і кажу.
Просто саме це законодавство. Ніхто ж не відмовлявся від сплати самої пайової участі, просто не було чітко це врегульовано.
Добре, дякую.
Дякую. Є ще питання?
Тоді переходимо до голосування. Хто за, хто проти, хто утримався? Два за, один утримався.
Рішення не ухвалено.
Рішення не прийнято. Переходимо до наступного питання. Про надання експертного висновку щодо регуляторного впливу проекту регуляторного акту про затвердження правил паркування транспортних засобів на території Броварської міської територіальної громади. Прошу за основу. Одноголосно. Будь ласка, Богдан Миколайович Мельниченко.
Метою впорядкування транспортних засобів, збільшення пропускної здатності вулично-дорожньої мережі, регулювання діяльності парковочних майданчиків, паркувальних майданчиків, збільшення безпеки дорожнього руху. Управління було розроблено проект регуляторного акту про затвердження правил паркування транспортних засобів на, на території Броварської міської територіальної громади. Також було проведено аналіз регуляторного впливу. Наразі для того, щоб звернутися до регуляторної служби України, необхідно якраз цей експертний висновок для подачі документів. В зв'язку з чим до вас звертаємося.
Дякую. Є, є питання?
Дуже коротко так. Ви, якщо зараз буде висновок, то ви на наступну сесію, так?
Так.
Дякую. Пропоную підтримати питання. Одноголосно за. Дякую. Переходимо до додаткових питань. Про внесення змін до цивільної комплексної програми профілактики злочинності, зміцнення правопорядку, охорони прав і свободи громадян на території Броварської міської територіальної громади Київської області на двадцять четвертий рік. Прошу за основу. Одноголосно. Доповідає Підпокровний Олександр Іванович. Будь ласка.
Доброго дня. Шановна комісія, до вашого розгляду пропонується проект рішення міської ради про внесення змін до цільової комплексної програми профілактики злочинності, зміцнення правопорядку, охорони прав і свободи громадян на території Броварської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Згідно цієї програми, ми, Броварська міська рада виділяла кошти для придбання спеціалізованого автомобіля для Київського науково-дослідного експериментального криміналістичного центру М В С України. Вони, Броварська міська рада виділила півтора мільйона. Вони на придбання цього автомобіля використали мільйон чотириста вісімдесят тисяч і привозили сюди для огляду. Міський голова Ігор Васильович дивився на цю машину, Його одобрили. У них залишилось двадцять тисяч. Вони до нас звернулися з листом для е, докомплектування е, цієї машини. Е, звернулися, щоб ми ці остаток коштів двадцять тисяч е, виділили на, на підставі цієї програми, яка існує. Значить, е, ми пропонуємо додати, ну ми так не можемо напряму виділити, ми додамо туди до е, пункту один чотири додатку до цієї програми та придбання е, інших матеріалів. Придбання, та придбання матеріалів. Тоді вони мають змогу докомплектувати цю спеціалізовану машину для транспортування вибухонебезпечних та пожежонебезпечних речовин. Пропоную підтримати. Коштів додаткових не потрібно.
Зрозуміло.
Компресор якийсь поставили.
двадцять тисяч, так? Ну,
Ну, ну, молодець.
Добре. Пропоную підтримати дане питання. Одноголосно. Дякую. Переходимо до розділу різне.
Ми там, да.
Про розгляд заяви члена робочої групи розроблення програми організації системи допомоги військовим частинам та воїнам-броварчанам. Малафієнко Віктор Васильович.
Тільки, тільки дві хвилини, будь ласка. Немає часу.
Війна, я думаю, <clears throat> требує, мабуть, більше, як дві хвилини.
Ну, хорошо.
Е, значить, шановні, ну ви пам'ятаєте, що ми вже десь два роки виносимо на сесію.
Ми це пам'ятаємо, ви це вже не казати.
Пам'ятаєте, так? Значить, ми вже десь виходимо на фінал по цьому питанню. На, на минулій сесії було прийнято, да, надано протокольне доручення робочій групі терміново підготувати проект рішення і винести на...
Хорошо. Ну ми це знаємо це.
На жаль, з того часу засідання робочої групи не проводилось, не розглядалось. Знаючи цю ситуацію і позицію міської ради, значить, ми додатково ще двадцять першого за тиждень до сесії подали свій напрацьований проект програми для того, щоб міська рада і органи, які цим займаються, розглянули його, надали свої зауваження, пропозиції і винесли на сесію. На жаль, ми ніяких не зауважень, ні пропозицій не отримали. І те, що ми подали, ми самі його допрацювали, ми його більше того, ми візуалізували цей процес для того, щоб наглядно було. Ми провели презентацію цієї програми на День міста перед громадянами броварчанами. Ми отримали чотириста підписів на підтримку даної програми. Ми пройшли згідно протокольного доручення по всім комісіям, майже єдине на земельній комісії так сталося, що прийшли і не попали. От. І Сьогодні виносимо на вашу профільну комісію дане питання, тому що це безпосередньо стосується вашого напрямку діяльності міської ради. Суть програми, вона заключається в тому, що, як ви знаєте, на фронті відбувається загострення бойових дій, фронт потребує додаткової допомоги. Аналізуючи ситуацію, яка на сьогоднішній день у нас відбувається, у нас якось міська рада собі працює, виділяє величезні кошти, я хочу сказати. Працюють благодійні фонди, громадські організації, вони приймають запити, самі вирішують ці, але системи єдиної у нашій територіальній громаді, яка б займалася цим процесом, немає. Тобто, як і та попередня програма, яка називалася програма сприяння розвитку волонтерства, яка передбачала саме поширення цього процесу в територіальних громадах, у нас її немає. Тому ми повертаємося знову на ці позиції і просимо міську раду якось процес цей організувати. На наше бачення, основою цього організаційного процесу повинен стати організаційний орган, який повинен і забезпечити це.
Так зробили ж вже ту комісію.
Нема нічого. Відповідь. Ми провели круглий стіл три дні назад.
Ну як?
І на круглому столі е, присутні благодійні фонди, а це були «Рідний край», е, «Вартові мрії», «Добро України». І всі три сказали, що одним із основних пунктів, які ще два роки ми назад пропонували, на сайті міської ради повинен бути рубрика «Платформа волонтерство», де повинна висвітлюватись вся інформація про те, що відбувається в волонтерському русі в Броварах. По сьогоднішній день його немає. На наші звернення зараз щось розробляється, щось готується. І ми, коли зверталися після сесії, ми писали, не очікуючи прийняття програми, розробити, і щоб на сайті був такий е, платформа волонтерство. Е, Лінчицька зараз готує. Коли, ну, може на сесії вони щось скажуть. Тому, що ми просимо вас? У зв'язку з тим, що, в принципі, ми вважаємо, зірвано процес підготовки проєкту рішення на сесії. Ми вчора буквально на е, е, бюджетної комісії ми е, просили рекомендувати управлінню, е, юридичному управлінню терміново підготувати проєкт рішення. Нам не дали бланки, фірмені бланки міської ради для того, щоб зробити цей проєкт рішення. Тобто, ви розумієте, що ми просимо?
Давайте, що ви нас просите? Ну ви розказуєте процес.
Скажіть, будь ласка, реально, ми можемо до сесії додатковим питанням винести розгляд і прийняття цієї програми?
Просимо. Нереально до сесії, почесно.
Нереально.
Не, давайте ще, що просите ще?
Згоден. Значить, просимо в такому випадку комісію одобрити дану програму, її
А де вона, ця
Так її
необхідність і внести.
програма?
вивчити треба для того, щоб її
Вона
Де програма?
одобрити.
надана була двадцять першого серпня, більше місяця назад, через ЦНАП у міську раду. У мене ось заява є, я вам можу надати, ви прочитаєте. Розглянути, запропонувати якісь зміни, доповнення.
Давайте так, у нас є регламент. По регламенту вона нам надійде, ми її вивчимо, і якщо все буде добре,
Місяць назад ми здали її, чому її не передали вам
Дозвольте. Дозвольте, я
це
Да,
скажу.
для
Так,
Віктор
не наше
ознайомлення?
Васильович, зачекайте.
питання.
Дозвольте, я скажу. Я вже на кожній комісії про це говорю, що у нас є регламент, це вірно.
Зачекайте. Да.
Відповідно регламенту має зайти проєкт е, вашої програми, щоб кожна комісія вже розглянула сам проєкт рішення і проєкт програми, щоб вивчила і так далі. На сьогоднішній момент належним чином програма через ЦНАП не зайшла. У вас є робоча група, у робочій групи є два представника, які знають, яким чином належно має оформлюватися проєкт рішення, який подається на розгляд комісії. Це заступник міського голови Резнік Олександр Вікторович, який координує роботу по волонтерству, та Драч Богдана, яка депутат міської ради, і вона, да.
Тим паче, чому ви з ними не співпрацюєте? Я не розумію.
Тому, будь ласка, від робочої групи не надійшло.
Можна я відповім, да, вам?
Те, що надійшло через ЦНАП, це може бути як, як сказати,
Це черновик, я так розумію.
Допоміжні матеріали.
чорнові, допоміжний матеріал
Черновик, да.
Чернет.
для вивчення і так далі.
Чернетка, да.
Тому що те, що надійшло, там і управління в нас таких немає. Ну, абсолютно нічого.
Зрозуміло.
Його,
Добре, Віктор Васильович,
Секундочку, ні, я відповім,
його,
Давайте так, ми
ні.
ви підготуйтесь.
його, цей проект програми вам ніхто не
Подожди, секунду. Ні, ви закінчите?
Та почекайте, нащо мені це відповідати?
заборонює, не заборонює.
Послухайте, на сесії було призначено відповідальних осіб. Ну, самі ж вони попросили цю комісію.
і ми давайте не про процес. Ви нас попросили, надійде програма, ми вивчимо, якщо все добре,
Я не розумію.
Належним чином подасте
підтримуємо.
Шановні, ні,
програму
Про
подожди, ну,
підготовлену, тоді будемо розглядати.
процес ми не можемо слухати постійно про процес.
можна я два слова буквально? У нас, ні, два слова.
Давайте два слова.
У нас цікава ситуація. Ми, скажімо, представники, доповіли.
Так.
Міська рада, секретар міської ради сказав свою думку. І це остаточна думка, хоча вона хибна і вона неправдива.
Почекайте, кожний, кожна особа має
Ми можемо захиститися
Абсолютно ні.
право на свою думку.
якось від цього.
Ні, це не хибна думка.
Я, ось я вам коротенько зачитаю хронологію наших дій.
Не треба, не треба нам процес.
Ні, нам дії не треба.
Ви до нас прийшли чогось попросити. Ви просите підтримати програму. Ми кажемо, дайте програму, ми подивимося,
Ми її не бачимо, програму.
Послухайте.
підтримуємо. Не треба процес. Не витрачайте ваш свій час передусім і наш.
Подивіться, ви нічого, я хочу
Так
Не треба.
сказати, скажіть, будь ласка.
ма- у нас нема, ми не можемо на роботі взяти за свій рахунок, не
У нас немає стільки часу слухати процес.
Секунду, секундочку.
можемо.
Вибачте, склад робочої групи. Сапожко, Резнік, депутат Богдана і нас чотири чоловіка від
Ну так от, вони вам всі допоможуть.
Ну,
Дивіться, ми не в групі робочій, тому ви нам дайте програму підготовлену.
міської ради. Ми звертаємося, ми звертаємося десять разів.
Оголошую.